Шостка з особливими почуттями відзначила шістдесят дев'яту річницю визволення України від фашистських загарбників. У музеї імені Кожедуба школярі міста мали можливість поспілкуватися з ветеранами та дізнатися від них історичні факти часів Великої Вітчизняної, про лихі дні окупації рідного міста та звільнення їх малої батьківщини. Подробиці у наступному сюжеті. У Шосткинському музеї імені Івана Кожедуба відбувся захід, присвячений звільненню України від німецько-фашистських загарбників. Підготували його учні школи номер один під керівництвом класного керівника десятого класу Інни Кім, зазначила Тетяна Шумара, завідувачка музею Кожедуба, молодший науковий співробітник.
Приглашенные у нас студенты колледжа имени Ивана Никитича Кожедуба, три группы, которые здесь присутствуют. Мероприятие, ну, присутствуют ветераны, которые пришли к нам. Ну, особенно у нас гость такой из России, Захарченко Николай Михайлович. Он э, наш земляк из Богдановки, вот, полковник в отставке.
Захід організували на честь шістдесят дев'ятої річниці визволення України від фашистських загарбників. Школярі міста мали можливість поспілкуватися з ветеранами, очевидцями військових подій, які розгорталися на території нашого міста і району, а також краєзнавцями, які займаються вивченням військової тематики.
пятнадцать часов в поле, где нынче находятся огороды по шестой гвардейской э, дивизии, разразился бой между танковым полком барона фон Левински и танковым батальоном майора Асланова.
У ході зустрічі присутні згадали і про перші дні війни, і про те, як звільняли Шостку.
Фашисты даже не успели подорвать город, а в первую очередь военные заводы. Брошенные в Шостку гитлеровском, брошенное в Шостку гитлеровском командованием танковое соединение было остановлено на подступах к городу артиллеристами пятьсот сорок третьего полка. В период с девятого по шестнадцатое сентября сорок третьего года советские войска штурмовали малоизвестный, но очень страшный восточный вал на Десне.
Розповіді істориків та краєзнавців довели, що не досвід та якість зброї, а сила духу та підтримка рідної землі давали змогу проявити таку відвагу та сміливість, аби перемогти ворога і звільнити рідну батьківщину від фашистської чуми, говорить Юрій Васильєв, голова Шосткинського міського комітету інвалідів.
Бой такой шел, а я родного брата встречаю по нему в бою, когда переправились, переправлялись, я вижу, проезжаю, вижу, идет он возле, это самое, с пушками так Своими, так, на переправу. Ну, обняли, расцеловались наши. Но надо сказать, что я его еще встретил и в Будапеште.
Як розповідали ветерани, у ті часи кожен солдат був готовий віддати власне життя за життя земляка. Кожна мить могла стати останньою. Проте, попри це, люди не боялися дивитися в очі ворогу, бо знали, захистити рідну землю – справа честі кожного.
Когда началась война, первые бомбы три упали, так. Это на вокзале города Шостки. Две упали, ну, на ту сторону вокзала, так, не повредив ничего. Ну, одна в бомбу упала. Тут был раньше магазинчик маленький стоял возле вокзала. Там очередь была, и там были раненые.
Довгі три роки Україна була окупована нацистами, які завдали багато горя і втрат нашому народу. Але завдяки мужності та героїзму співвітчизників країна вистояла в смертельній боротьбі, відродилася з руїн і згарищ. Нині наше завдання пам'ятати про безцінний подвиг наших дідів і гідно вшановувати тих, кого вже немає з нами, і тих, хто живий.
Солдатів подвиг, про який сьогодні ми дізнались, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль.